Ніяк не попрощаються. Депутати Кіровоградської міськради зібралися на друге засідання п'ятдесят другої сесії. Ця зустріч мала би бути останньою для цієї каденції, однак, не розглянувши всі питання, політики вирішили зібратися ще раз. Про те, що таки вдалося зробити, розкаже Яна Семенюк.
Розпочали чергове засідання з незапланованого. До сесійної зали прийшли з десяток молодих людей з аркушами в руках. Зрозуміти написи на них без пояснень неможливо. Тому один з активістів пояснює мету їх заходу.
Тут зараз присутня громадськість активна, небайдужа, яка виступає проти проведення опитування за незрозумілою процедурою, на яке виділено шістсот тисяч гривень. Тому ми прийшли з варіантами, своїми варіантами питань для кіровоградців, які також можна запитати за шістсот тисяч гривень.
Мова йде про громадські слухання щодо перейменування Кіровограда, на які депутати виділили озвучену суму. Вислухавши активістів, народні обранці почали розгляд порядку денного з виділення коштів на потреби військових. Депутат Андрій Фомуляєв у своєму запиті просить колег підтримати прохання бійців третього полку виділити їм дев'яносто шість тисяч гривень.
На тактичне взуття для бійців третього полку спеціального призначення, які знаходяться в зоні АТО. Чим пов'язане таке прохання? Те, що видає держава, ну, в них можна зараз тільки стояти на блокпостах. Виконувати спеціальні задачі в цих взуттях просто неможливо.
Також проголосували політики за зміни до бюджету. На проведення місцевих виборів Кіровоград отримав з держбюджету три мільйона гривень. Торкнулись і комунальних питань. Після суперечку між депутатами викликало положення, яке регламентує користування площею, на якій розміщено літні майданчики кафе та закладів торгівлі. Політики мали проголосувати за порядок користування площадками, який передбачає виконання низки умов.
Фотофіксація пропонованого місця влаштування відкритого літнього майданчика у вигляді світлини формату А чотири, планувальні та архітектурно-просторові рішення в кольоровому варіанті, технологічні пропозиції обладнання майданчика, пропозиції з його озеленення та освітлення.
В результаті більшість питання не підтримала. Також депутати розглянули низку земельних питань та вирішили зібратись ще раз, щоб проголосувати за рішення, які відправили на доопрацювання. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.